Привіт, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Давно я не записувала якісь такі розмовні відоси. Ось. І е, знаєте, про що хотіла поговорити? Е, зараз ми в своєму житті повсякденному приміняємо дуже багато різних технік, які там впливають на нашу підсвідомість, там збільшують, ну, коротше, змінюють установки в голові, самопрограмування, медитації, коротше, абсолютно різні техніки. І на своєму досвіді поділюсь, як, як у мене сталося. А, якийсь період я активно робила практики. Це все переважно виконувалось зранку або ввечері. І, і виходить так, що зранку я ніби наповнилася, все так класно, але коли починається вже, якби, виходиш в суспільство, кудись цей внутрішній стан дівається. І виходить якась така розфокусировка твоєї уваги, і все, в тебе знову з'являється тривога, в тебе знову якісь думки про нехватку чогось і, і так далі. І я сіла так і задумалась, а нахіра я роблю ці всі техніки, якщо м- я не можу зберегти цей внутрішній стан. І ось недавно мені потрапила на очі така цікава фраза, яка просто в голові перевернула у мене все. Вона звучала так. Техніки для життя, а не життя для технік. Про що це говорить? Це говорить про те, що коли ти просто робиш ці техніки, аби робити для галочки, абсолютно нічого не зміниться в житті. Скільки ти б їх не робила. І потрібно усвідомлювати, що коли ти сідаєш робити якусь техніку, ти налаштовуєшся на день, і твоє завдання, оцей стан внутрішній, який ти зранку створив, розтягувати його, як, знаєте, гумку таку на протязі всього дня, фіксувати цей стан і тягнути його на протязі всього дня. Саме для цього призначені техніки, щоб підтримувати свій внутрішній стан.
Тому що якщо їх просто робити, аби робити, знаєте, бо всі так роблять, нічого не відбувається. Абсолютно нічого. Можуть бути якісь незначні зміни, але все рівно дуже швидко випадаєш з цього стану. І, і я ніби подивилася на всі техніки, які я виконую з іншої сторони. Ніби в цьому з'явився якийсь глибокий сенс, і воно дійсно почало підтримувати моє життя, підтримувати мій стан. Я перестала так часто випадати з цього стану. І саме для цього воно призначено. Ну, якось так. <laughs> Не знаю, чомусь мене ця фраза дуже зачепила, і вона просто перевернула мій світогляд на всі техніки. Абсолютно. І, можливо, у вас також щось зміниться в підсвідомості, і ви зрозумієте, для чого ви взагалі це робите. А, підписуйтесь, ставте лайки. Буду знімати для вас ще відео, якщо вам це цікаво, давайте зворотній зв'язок, мені буде дуже приємно.